Авдіївка, і це дуже гарячий напрямок. Розпочнімо з того, що найбільше хвилює. Ось це вклинювання з південного сходу Авдіївки. Три вулиці, так, тут вулиці, перелічимо їх іще раз: Чернишевського, Спортивна та Соборна. І пропоную вам от просто пряму мову від відео, яке учора виклали бійці 116-ї механізованої бригади Хорн Груп, це підрозділ ударних БПЛА. Вони самі виклали відео, як виглядає ось ця ділянка трьох вулиць: Соборна, Чернишевського та Спортивна, і ще й самі коментують. Тому мої коментарі тут зайві. Прошу дуже уважно слухайте і дивіться на екран.
Задают много вопросов про Авдеевку и что происходит на Царской охоте, и насколько там далеко русские продвинулись. Вот, все не так трагично, как рисуют некоторые или торжествуют русские. Что происходит? Да, они совершили гениальный ход, научились лазить по канализационной трубе. Россияне, вымазавшись в говне, выскакивают в районе Царской охоты, пытаются добежать до пригорода Авдеевки, там всего три улицы, вот они видны на видео, чтобы там зацепиться. Их там тут же уничтожают. В конце вот будет видео, как это происходит. То есть вот орк бежит, за ним следят, он забегает, тут же следом за ним залетает FPV-шка, и дальше <clears throat> он останется гнить в этих развалинах этого дома. Даже домой в целлофановом пакете его, скорее всего, не отправят, потому что ни до кого нет до него дела. Он сразу превращается в ненужный, бесполезный, остывающий кусок мяса. Ну, собственно, вот как выглядит все это место действия, оно совсем небольшое, очень хорошо видно на видео.
Ну от ви і познайомилися, так би мовити, від першої особи. Ті бійці, які там воюють, це 116-та мехбригада, Хорн Груп, вони продемонстрували все, як воно є там, у складному відтинку фронту, район Царської охоти, район південно-східних околиць Авдіївки. Крім цього, вчора з'являлося відео навіть від окупантів, які знімали контратаку зведеної групи 47-ї мехбригади і тієї ж таки 116-ї мехбригади. Там працювали Бредлі, М113. Була проведена атака якраз на позиції в Царській охоті. Тобто Царська охота – це у нас ось тут, відпочинковий готельний комплекс. І ну, росіяни обрубали це відео, не показали до кінця, вони просто показали сам факт здійснення атаки, а чим же воно завершилося, вони не показали. Тому є цілком припущення вважати, що там були успішні дії від 47-ї та 116-ї мехбригад. Це те, що по найбільш активній ділянці, такі найбільш чутливі і ті, що турбують ділянці фронту в Авдіївці, хоча з'являються нові. Перша із таких, ну, хоча не те, що з'являється, вона продовжує бути активною, це північ Авдіївки, і що найцікавіше, росіяни от фронтально на Бердичі, Степове не змогли пробитися, тому що вони зараз роблять? Вони продовжують просто розширювати свої вклинювання. В бік Очеретиного та Новобахмутівки вони лізуть, і одну із таких атак дуже добре зафіксував наш танк Т-64. Аналітики Deep State геолокували локацію, де це відбувалося. Фактично, що південно-східніше виходить села Новокалинове, найближче воно до цієї ділянки. Власне, на цьому відео ми спостерігаємо, як наш танк, якраз Т-64БВ, знищує російську БМП-2. Це зараз ми бачимо кадри роботи нашого танчика від першої особи, а потім ще буде об'єктивний контроль ураження цим танком ворожої БМП із дрону, що здійснював супровід. Ну, насправді, знаєте, мене виникла така думка, що саме тут в Авдіївці, в силу того, що, вочевидь, у нас недостатньо в якійсь мірі боєприпасів, і це, на жаль, не є якоюсь таємницею, це є цілком публічною інформацією, маю на увазі артилерійських снарядів. Ми бачимо що? Ми бачимо постійну роботу танків, ми бачимо десятки уражень від Бредлі, і ми бачимо, звісно, що FPV-дрони. Тобто весь наявний арсенал озброєнь, от як тільки можемо, так і крутимося. Ну, не ми з вами, а наші бійці там на передових позиціях. От весь наявний арсенал, який тільки мають, весь використовують будь-яке вогневе ураження для того, щоб знищувати ворога. Це те, що на півночі відбувається Авдіївки. Ну і є тривожні повідомлення південніше. Кажуть, що ситуація в Первомайському вкрай складна. Тобто я розумію, що ось це тут Первомайське, де саме тут відбуваються атаки. Ну, раніше завжди йшлося про район від Пісків по дорозі, але ми розуміємо, що росіяни є, вочевидь, в північно-східних околицях, тобто ось тут з боку Водяного, є вони тут в Первомайському. Кажуть, пишуть, стверджують аналітики деякі, які мають, вочевидь, інсайт, що в Первомайському дуже складна ситуація, зокрема Богдан Мирошников, наприклад, він про це пише. Мені невідомо, наскільки складна ситуація в Первомайському, тому я не буду просто говорити те, чого не розумію, чого не знаю. Але, вочевидь, потрібно її додатково тримати на контролі тепер цю ділянку південно-авдіївського напрямку. Тим паче, що, до речі, неподалік від південно-авдіївського напрямку у нас ще є Георгіївка на Мар'їнському. Тут теж росіяни зараз надзвичайно інтенсивно розбирають це селище з усіма можливими засобами ураження, в тому числі і задіянням авіації, направду поливають і тосами, сонцепьоками. Вкрай складно тримати те, що знищується під нуль. Самій Новомихайлівці, південніше Мар'їнки, більш-менш стабільна ситуація, не солодко, але все якось устаканилося. Отже, завершимо, друзі, огляд цей оглядом напрямку, про який доволі рідко насправді доводиться говорити. Ну, зараз, в останній час, в ході літньої осінньої кампанії, звісно, то, що було там багато роботи, скажімо так. А ось зараз трішечки він затих, утім активізовується в чергове і доволі таки потужно. Ми говоримо про Бердянське спрямування, там, де окупанти насамперед, і про їхні атаки будемо вести далі бесіду. Отже, я виділив населений пункт Золота Нива, і по ньому, як і по околицях Золотої Ниви в цьому районі, працюють дуже потужно російська авіація, російська артилерія, власне, намагається тут проводити свої атаки. Сюди летять каби, сюди летять FPV-шки. Все через те, що, пригадуєте, я в п'ятницю показував, таке доволі популярно розійшлося відео із тим, як дрон, наземний дрон, колісний дрон, знищив міст. Так от, виявляється, що деякі аналітики дійшли до того, що цей міст, він розташований, власне, ось тут, в цій ділянці від Золотої Ниви. Виходить, тоді зазначалося, що 4 кілометри, ну, фактично ми бачимо 2,8 кілометрів. На цьому напрямку цей міст було уражено, знешкоджено для того, щоб ворог не зумів проскочити, щоб зірвати всі його плани по атаці Золотої Ниви, тому що саме тут росіяни, принаймні зараз, проводять доволі потужну вогневу роботу. І на найближчий тиждень, я думаю, що на Бердянському спрямуванні буде доволі таки неспокійно. Все це вписується, от якщо вже так підсумовувати більш стратегічно, все це вписується в яку загалом історію? Загалом і в історію спроб узяти Вугледар. От він, мені здається, є пріоритетною ціллю для ворога. Росіяни зрозуміли, що фронтально Вугледар атакувати не вийде. Пробували спочатку то через Мар'їнку, давайте проатакуємо, зупинилися. Давайте спробуємо через Новомихайлівку. Зупинили їх. Тепер вони пробують через район Новодонецьке, Золота Нива. Ну і паралельно будуть, звісно, що тиснути і на Мар'їнку, Георгіївку, таким чином флангово охопити Вугледар і ту ж саму непоступливу Новомихайлівку. Тобто ми говоримо про те, що ось такий театр, якщо так можна назвати, стратегічних бойових дій, приблизно вважається у стратегії ворога на цьому напрямку.